Але краще волівати літом чи зимою? Так, зрозуміє діло, що літом. Зима то є зима. Це не їздавне, це. Вона не вчусь. Я вже обороти збросив. Мирне небо над землею нашою. Що може мотивувати нас? Вільна Україна. Весь мотив. Тут багато. Хто прийшов сам сюди. У Нас багато хлопців є, які приїхали за кордон у перші дні. Покинули роботу. Ті бізнес, ті ще щось. І самі поприбігали. То мотив який. Харчик був отуди, ближче цієї посадки, попад Ну, посадки до нас. Тут вже. Скільки було висловлення? Так суки п'ять десь було. Сам більше що хочеться. Додому. Перше, напевно, це до дітей би побіг. А друге, напевно, якусь гарячу ванну хорошу. Віддихнув би трохи. від цього всього. Але так, ну, да, десь так. Маленькими будемо чи я? кані, а мене тільки двох. Ну, побратими це коли ти з ними живеш, довгий період воюєш і ж з одної миски. Воюєш а, за одну і ту саму ідею. Ти впевнений в ньому, що він не покине тебе. В Це є з побратими. А, я ж маю випити. З козаками своїми на Красній площі якогось хорошого віскаря. Бутылочку розіп'ємо, покатаємося там по площаді. Перемогу цю зап'ємо і все. І поїдемо на рідну неньку Україну.